Вітаємо! Приватний чат – це можливість швидко зв'язатися із замовником для уточнення важливої інформації. Виникли запитання щодо характеристик товару? Є двадцять чотири години на виправлення помилки і потрібно щось уточнити. Вас визначили переможцем і необхідно узгодити договір? Скористайтесь чатом прямо в особистому кабінеті. Для цього перейдіть на сторінку закупівлі, яка вас цікавить. Натисніть на відповідне посилання під кнопкою «Подати пропозицію» або у блоці «Основний контакт». Перед вами відкриється вікно чату, в якому ви можете написати повідомлення. Наприклад, нам необхідно уточнити у замовника, яка операційна система має бути в комп'ютерах. Після цього замовник отримує сповіщення в кабінеті та лист на електронну пошту. Зверніть увагу, що переписка в чаті захищена та не передається третім особам. Вона є приватною та доступна тільки користувачам, що її ведуть. Щоб подивитись повідомлення, яке ви залишили, натисніть «Всі повідомлення до закупівлі» під розділом «Основний контакт» або на посилання під кнопкою «Подати пропозицію», або перейдіть безпосередньо у розділ «Приватний чат». Розпочати чат можна у державних та комерційних закупівлях на всіх етапах. У вас може бути декілька чатів, кожен по конкретній закупівлі, або пропозиції у каталозі. Коли замовник надішле вам повідомлення, ви побачите відповідну позначку. У розділі «Всі повідомлення» буде відображатися червоний квадратик навпроти непрочитаного повідомлення. Крім того, ви отримаєте лист на електронну пошту.
Якщо замовник надішле вам повідомлення в той час, коли ви знаходитесь в особистому кабінеті Zakupki.Prom, ви побачите ось таке сповіщення. До речі, ви можете написати в чаті замовнику, навіть якщо він зареєстрований на іншому майданчику. В такому випадку він отримує лист на електронну пошту зі спеціальним посиланням, щоб перейти у чат та відповісти. Отже, приватний чат – це зручна альтернатива телефону або електронній пошті. Користуйтесь цією можливістю та бажаємо успішної участі в закупівлях на майданчику Zakupki.Prom.